Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про клопа щавлевого, якого ще називають крайовик щавлевий. Клоп щавлевий – це рослиноїдна комаха. На різних стадіях розвитку може живитися як листям, молодими стеблами, так і насінням рослин, переважно щавлю або ревеню. Дорослі клопи коричневого кольору, досягають довжини від 13 до 15, а іноді до 23 мм. Дорослі клопи коричневого кольору. На голові, передньогрудях і черевці дорослого клопа є червонувато-коричневі плями. Вусики клопа щавлевого досить довгі, складаються з чотирьох оранжево-червоних сегментів. Між вусиками є два так звані вусикові горбки. Це невеликі виступи, характерні лише для щавлевого клопа. На передньогрудях є спрямований вверх кутастий виступ. Черевце широке, на його заокругленій частині є світліші мітки. Самці дещо менші за самок, але мають довші вусики. Як і у інших клопів, клоп щавлевий має пахучі залози з маленькими порами посередині грудей. Він може виділяти леткі пахучі подразнюючі хімічні речовини у разі небезпеки. Хімічний склад пахучих речовин різніться у самок і самців. У самців до складу пахучих речовин входить стеаринова кислота, а у самок – гексанова кислота. У клопів непрямий розвиток з неповним перетворенням. Їх життєвий цикл складається з таких стадій: яйце, личинка, проходить 5 стадій німф, та дорослий клоп імаго. Зимують дорослі особини. З кінця травня до початку липня відбувається спаровування комах. Паруються досить специфічно в положенні спинка до спинки. Після парування самка відкладає великі коричневі яйця, з яких через 3-4 тижні, в залежності від погодних умов, вилуплюються личинки – німфи. Молоді німфи живляться листям та стеблами. Молоді німфи за зовнішнім виглядом дещо відрізняються від дорослих особин, мають колюче черевце і непропорційно великі вусики. Старі німфи 4-5 генерації більш схожі на дорослих особин. Перетворення німф на дорослих особин завершується у серпні. На відміну від німф, дані дорослі особини живляться переважно насінням щавлю. Дані дорослі особини зимують. Зустріти щавлевого клопа можна в місцях, де росте щавель, ревінь, а також агрус, смородина або малина. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.